Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про головне з SLAWA TV. Польські перевізники протестують на кордоні з Україною. Найцікавіше з теледебатів перед недільними виборами президента Польщі, вибори в Румунії та інформація від ДП «Документ». У Польщі тим часом відбулися останні теледебати перед недільними виборами президента. У них взяли участь всі 13 кандидатів. Дебати організували канали ТФЛП, Польсат, Ньюс та ТФЛН. Політики поділилися думками щодо безпеки Польщі, зовнішньої і внутрішньої політики країни. Також активно обговорювали аборційне право та житлову політику. Кандидати водночас відповідали на питання про війну в Україні. У тематиці абортів не обійшлося без гострої дискусії. Так, Шимон Головня запропонував провести референдум щодо цього питання. Натомість Тшасковський закликав до негайної лібералізації чинного законодавства, яке він назвав середньовічним. Бият наголосила на необхідності забезпечити доступ до абортів, тоді як Навроцький відповів закликом підтримувати життя, а не пропагувати смерть. Під час дебатів більшість кандидатів заявили, що в інтересах Варшави справедливе завершення війни в Україні. Цю позицію підтримали, зокрема, Рафал Тшасковський, Шимон Головня, Адріан Зандберг, Магдалена Бият і Йоанна Сенішин. Кароль Навроцький натомість наголосив, що мир має бути не лише справедливим, а й довготривалим, не перервою перед наступною війною. Славомір Менцен заявив, що Польща повинна триматися осторонь війни, а її головний інтерес – збереження незалежності України, а не те, де проходитиме її новий кордон із Росією. Гжегош Браун пішов ще далі, назвавши участь Польщі у підтримці України оплатою чужої війни. Про загальну атмосферу останніх передвиборчою тишею дебатів та які питання поділили у думках польських політиків, читайте у розлогому матеріалі журналіста SLAWA TV Владислава Яценка у рубриці «Докладно». 18 травня президентські вибори пройдуть не лише у Польщі, а й у Румунії. Так, у неділю румуни у другому турі обиратимуть з-поміж мера Бухареста Нікушора Дана та переможця першого туру ультраправого кандидата Джорджа Сіміона. Наразі соціологічні опитування показують, що обидва політики мають однакову підтримку виборців – 48,2% проголосували б за одного та за іншого. Експерти прогнозують, що другий тур виборів у Румунії обіцяє бути напруженим. Усе вирішать голоси тих, хто ще не визначився. Детальніше про переможця першого туру виборів та передвиборчу політичну ситуацію у Румунії читайте на SLAWA TV. І наостанок про паспорти для українських чоловіків за кордоном. Уряд відновив видачу документів тим, хто подав заяви до 25 квітня. З наступного тижня такі заявники зможуть отримати свої документи. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Рішення стосується документів, оформлюваних через ДП «Документ». Повідомляється, що інформація про дату, час і місце отримання паспорта надійдуть кожному заявнику окремо. Видача документів відбуватиметься по черзі згідно з датою подачі. Водночас обов'язковою умовою залишається наявність у чоловіків актуальних військово-облікових документів.
А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.